Все, да, шановні колеги, будемо починати засідання комісії. Депутати постійної комісії Січень Так, входить 5 депутатів. Присутні 4. Які будуть пропозиції щодо роботи постійної комісії?
Розпочати.
Надійшла пропозиція розпочати. Ставимо на голосування. Хто за? Щоб розпочати. Проти? Утримались? Прийнято рішення. Запрошення голова, секретар так. Пропонується такий порядок денний. Про внесення змін в рішення 51-ї сесії селищної ради від 20.12.24 4-51/24 про затвердження програми підтримки військових частин, інших військових формувань, установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони 25-26 років. Наступне. Про внесення змін до селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на 25 рік. Наступне. Про внесення змін до штатного комунального некомерційного підприємства медичної первинної медико-санітарної допомоги Війтовецької селищної ради та його затвердження на 25 рік у новій редакції. Четверте. Про виконання плану роботи селищної ради на перше півріччя 25 року та затвердження плану роботи селищної ради на друге півріччя 25 року. П'яте. Про план роботи постійної комісії на друге півріччя 25 року. І шосте. Про порядок денний 56-ї сесії селищної ради. Хто за даний порядок, прошу голосувати. За, проти, утримались. Одноголосно. Так, пропоную внести в порядок денний такі питання. Перше. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від 23.12.20 номер 12-2/2020 про комплексну програму профілактики злочинності, охорони публічної безпеки та порядку на території Війтовецької селищної ради на 21-25 роки. Друге. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від 23.12.2020 року номер 26-2/2020 про затвердження програми підтримки установ охорони здоров'я на території Війтовецької селищної ради на 21-25 роки. Які будуть пропозиції? Затвердити порядок денний. Так? Хто за, проти, утримались одноголосно. Перше питання про внесення змін в рішення 51-ї сесії селищної ради від 20.12.24 номер 4-51/2024 про затвердження програми підтримки військових частин, інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на 25-26 роки. Доповідає Наталія Гурчак, секретар селищної ради.
До нас надійшли листи військових частин, які вони просять надати їм допомогу. На сьогодні пропонуємо надати допомогу чотирьом частинам. Для одної частини у вас є рішення, проект рішення, там є які частини. Для одної частини придбати квадрокоптер Mavic 3, сума 100 тисяч, і для трьох військових частин надати субвенції по 100 тисяч коштів.
Так, є якісь запитання? Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 56-ї сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодити з запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Наступне. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від 23.12.2020 року номер 12-2/2020 про комплексну програму профілактики злочинності, охорони публічної безпеки та порядку на території Війтовецької селищної ради на 21-25 роки. Доповідає Наталія Гущак, секретар селищної ради.
Надійшов лист Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, в якій вони просять надати допомогу поліцейському управлінню КОРД Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, а саме просять надати субвенцію на придбання антени для мавіків і FPV-дронів орієнтовною вартістю 100 тисяч і на запасні частини до автомобілів також загальною вартістю 100 тисяч гривень.
Це чисто сам корт, так?
Для корту.
Для корту.
Так, є ще питання? Нема. Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 56-ї сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодити запропонований проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались? Рішення приймається. Наступне. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради 23.12.20 номер 26-2/2020 про затвердження програми підтримки установ охорони здоров'я на території Війтовецької селищної ради на 21-25 роки. Доповідає Наталія Гущак, секретар селищної ради.
Пропонується внести зміни в план заходів програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Війтовецької селищної ради на 25 рік. А саме в пункті 1 видатки на оплату праці з нарахуваннями збільшити обсяги фінансування на 400 тисяч гривень. Це заробітна плата фельдшерам.
1.2. Додати пункт 10 відшкодування витрат за перевезення хворих з хронічною нирковою недостатністю, що отримують програмний гемодіаліз, з орієнтовними обсягами фінансування 58 560 гривень. І збільшити загальну суму орієнтовних обсягів фінансування з 2 мільйони 282 тисячі гривень на 2 мільйони 740 тисяч 560 гривень. 58 тисяч – це що ми на минулій сесії виділяли по програмі надання допомог малозабезпеченим громадянам, але казначейство хоче, щоб ми їх пропустили через програму саме підтримки пенсії.
Підтримка здоров'я.
А тут таке питання, Сан Саныч, а різниця оця в 500 тисяч з зарплатою, це просто було не враховано на те півріччя, чи це додаткові витрати?
Це додаткові витрати для того, щоб фельдшерам збільшити зарплату. На першій сесії, коли ви слухали мій звіт, до цього депутат Прут задавав питання, коли збільшиться зарплата фельдшерам. Ми написали листа. Селищний бюджет має змогу. На слідуючий день ми тільки кошти прийдуть, відповідно, ми просили на повну ставку 800 тисяч, так, Алла Миколаївна? А є змога 400, то вони будуть переведені на 0,75 ставки. Відповідно, збільшиться робочий час і таким чином.
Тобто це пов'язано з збільшенням робочого часу навантаження фельдшерів.
Звичайно, звичайно.
Все, зрозуміло. Тобто це 0,25.
Після тієї сесії, що я ставив питання, чому фельдшерам мала зарплата.
Да, так.
Заходжу я на ФАП, до мене Наташа також глянула, я і звернув. Тиск поміряв. Такого не було ніколи. Я заходив там пожартувати, помірюю тиск, фігурку дадуть якусь, ти йди роби. Так і скажу, каже. Кажу, я вже так думаю, що я де ляпнув, чи що ти. А чому, Володимир Володимирович, ви проти збільшення нам зарплат? Я став і дивлюсь на неї. Кажу, Наташа, поясни.
В чому проблема?
Ви на сесії були проти, що нам багато... Стоп, кажу, Наташа, я підняв питання, щоб вам дали.
Так.
Да.
Кажу, посварився з половиною людей, щоб вам дали.
Трач бідний був.
І це так, кажу, я з чоловіком на щось отиво за того, щоб вам. Кажу, стоп, а хто? Таня була, да? Кажу, так вона ж сиділа тут і слухала, про що була мова. Кажу, так, Наташа, от якщо ти так кажеш, не буду голосувати за те, що вам не дали зарплату.
Не буде
А це в них ОБС, одна баба сказала.
Такі, я зайшов, вона каже, так на мене, як це було нормально.
Ну, Володимир, справа в тому, що не було можливості тут додати.
Кажу, я пересварився. Ні, нормально, ну так, питання.
Так.
Дивіться, тут і дуже гарно, то я думаю, що всі це рішення підтримують і все. Але, от, наприклад, з 1 вересня цього року місто Хмельницький починає виплачувати педагогічним працівникам і особливо дитячих садочків свої добавки до заробітної плати. Тому що різниця в заробітній платі навіть педагогічних працівників садочків і загальноосвітніх шкіл дуже велика.
Вони будуть доплачувати педагогічним працівникам, по-моєму, добавка там буде йти в сумі 3-4 тисячі, в залежності від, я так поняв, окладу, і так само педагогічним працівникам місцевих агенцій.
Що нам скаже місцева влада? Ви фінансуєтесь з держави, хай вам дає.
Все залежить від вас, правда?
Да-да-да. То що, вносимо рішення і приймаємо виділити.
Аби закрити Алла Миколаївну зарплату, да?
Так, є ще питання.
Нема.
Немає.
Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 56-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодити з запропонованим проектом рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався.
Це ще така ремарка.
Рішення прийнято.
А в нас це одна, да, людина з Писарівки, що їздить на діаліз, так?
Скривати.
Приватні.
Скривачниця. А цей хлопчина з Писарівки їздить?
Там друга програма, вони десь.
Він вже не їде.
Ага.
А у нас хто був?
А Регула їде.
Регула, білий.
Регула.
Він вже не їде, йому ж перенерко.
Трансплантацію робити.
І все, і більше воно да, припиняється знову, да?
Він поки, да?
Так як ми їдемо, поки пацієнт буде, поки їдемо.
Криваченко.
Ні, Кривачинці.
Приватні.
А Писарівка то після
Він не їде.
Так.
операції, да, все повністю вже.
Він вже не підлягає йому діалізу.
Все.
Це вона що, до кінця своїх днів мусить їздити?
Да, постійно.
Так, нема більше питань.
Ну, 3 рази в тиждень.
Наступне питання про внесення змін до селищного бюджету Вітвецької селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідає Алла Михайлишин, начальник фінансового відділу.
Вносимо зміни до селищного бюджету на 2025 рік по доходах загального фонду та видатках загального та спеціального фонду. За рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду селищного бюджету та додаткової дотації із державного бюджету. Виконання власних доходів селищного бюджету за період з початку року при плані 29 мільйонів 483 тисячі 438 гривень надійшло 33 мільйони 289 тисяч 163 гривні і становить 112,9%. Перевиконання власних надходжень доходів становить 3 мільйони 805 тисяч 724 гривні. Крім власних надходжень, на рахунок селищної ради прийшла дотація із державного бюджету в сумі 48 тисяч 583 гривні. Збільшуємо план доходів загального фонду селищного бюджету на 2 мільйони 359 тисяч 583 гривні. Кошти від перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету направляємо по загальному фонду 2 мільйони 311 тисяч та дотації в сумі 48 тисяч 583 гривні на такі функції. По функції управління на оплату електроенергії направляємо 200 тисяч гривень. По функції дошкільної освіти направляємо дотацію із державного бюджету на оплату електроенергії у приміщенні дошкільного закладу, де перебувають переміщені особи, 48 тисяч 583 гривні 32 копійки.
По функції надання загальної середньої освіти на оплату електроенергії направляємо 300 тисяч гривень. На оплату праці фельдшерів направляємо кошти по функції первинна медична допомога населенню, що надається центрам первинної медичної допомоги в сумі 400 тисяч гривень. На поточний ремонт Центру культури, дозвілля та спорту села Кривачинці направляємо 71 тисячу гривень. Направляємо субвенції поліції КОРТ 100 тисяч гривень для придбання запчастин до автомобіля та на поточний ремонт приміщення поліції направляємо 100 тисяч гривень. По спеціальному фонду направляємо кошти від перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету. По функції інша діяльність у сфері державного управління для придбання обладнання для військової частини направляємо 100 тисяч гривень. По функції надання загальної середньої освіти на капітальний ремонт спортзалу Купільського ліцею направляємо 590 тисяч гривень. Згідно програми підтримки військових частин на 25-26 роки направляємо субвенцію військовим частинам в сумі 300 тисяч гривень. Поліції КОРТ направляємо субвенцію на капітальні видатки в сумі 100 тисяч гривень. На придбання колонок Війтовецькому будинку культури направляємо 50 тисяч гривень. Такі зміни до бюджету ми пропонуємо затвердити.
А перевиконання за рахунок чого вийшло?
А перевиконання за рахунок таких доходів. Це більше надійшло акцизного податку 227 тисяч гривень, податку за землю, ну зараз же всі платять податок за землю, також на 10% більше, податок на нерухоме майно на 224 тисячі, єдиний податок 2750 тисяч, там згідно декларації, всі от 43 платники там, і згідно декларації вони платять цей єдиний податок, і всі заплатили більше.
Ну, дякую, дякую, так, дякую.
Пане Миколаївна, ще одне запитання. Ми з вами говорили колись, щоб порахувати кожен населений пункт відповідно по додатках. І, ну, по тих податках.
Податках.
Так, як ви говорили, бо ми от кажемо, є платники єдиного податку. Звідки вони, хто, громада велика і от інформація. Населений пункт скільки сплатили цей, населений пункт скільки сплатили цей, той, той, той.
Пенсіонери платять?
Можливо це?
Я думаю, що ні, але ми з податковою
Земельні. На землю пенсіонери не платять?
І платять торги.
піднімемо це питання, тому що нам приходить від підприємства, а підприємство займає такі, такі, такі
Бо
То буде і саме.
села.
Ну, да, але власник підприємства, наприклад, прописаний в цьому населеному пункті, відповідно зареєстровано воно там і воно сплачується там.
Ну, а там земля тут.
Так?
Так.
Можна таку інформацію зробити.
Я думаю, що можна.
Ну, а мені прийшло.
Добре, то ми вас не зобов'язані, ми вас просимо зробити таку інформацію, щоб знати, наприклад, скільки
Внести Так.
Ага, я
сплатили Сарнів і скільки видала, щоб знати таку інформацію для розвитку. Тому що люди цікавляться цим, хочуть знати.
Добре.
Є ще питання?
Немає.
Немає. Так, хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 56-ї сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодитись з запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, рішення приймається. Наступне. Про внесення змін до штатного розпису комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Війтовецької селищної ради та його затвердження на 25 рік в новій редакції. Доповідає Олександр Трач, директор КНП СП МСД.
В зв'язку з тим, що це Куп'янське амбулаторія загальної практики медицини, ми виводимо 0,5 ставки медсестри загальної практики сімейної медицини. В зв'язку з тим, що ми було навантаження у даному структурному підрозділі, працівник, ми скоротили працівника, вона працює, вона так являється жителькою Наркевицької громади, і там працює в селі Грядки. І ми просимо для того, щоб не подавати, скажімо, дані в єдину цю систему, електронну систему здоров'я, щоб нам знову ж не прислали з Хмельницька або звідки, скажімо так, туди працівника. Там є середній персонал, працівник є фельдшер, який працює там, працює лікар на півставки, в принципі, більше обслуговується 350 майже жителів, більше немає потреби такої. Тому ми хочемо вивести штатного розпису цю посаду на 5 ставки.
Є питання?
Немає.
Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 56-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись із запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися, рішення приймається. Наступне. Про виконання плану роботи селищної ради за перше півріччя 2025 року та затвердження плану роботи селищної ради на друге півріччя 2025 року. Доповідає Наталія Фіщак, секретар селищної ради.
Робота селищної ради в першому півріччі 2025 року була спрямована на подальший соціально-економічний розвиток та благоустрій територіальної громади, а також здійснювалася у відповідності до плану. Найбільш важливі питання життєдіяльності громади розглядались депутатами під час пленарних засідань. У цей період проведено 4 сесії, на яких розглянуто 122 питання і прийнято відповідно 119 рішень. З них 75 по земельних питаннях.
Депутатами розглядались питання про уточнення бюджету селищної ради, затверджувались програми, зміни до них, статути, положення та інше. На засідання постійних комісій розглянуто питання, пов'язані з підготовкою і проведенням засідань ради, інші питання. Виконання прийнятих рішень знаходиться на постійному контролі виконавчого комітету селищної ради. Відбулося за цей період 11 засідань виконавчого комітету, на яких розглянуто 89 питань. Також селищним головою, виконавчим комітетом селищної ради багато уваги приділялося вирішенню питань, що порушувались у зверненнях громадян. В першому півріччі 2025 року в селищну раду надійшло 770 звернень, з них 341 письмових і на особистому прийомі селищного голови, заступника секретаря, керуючого справами та старост старостинських округів побувало 429 громадян сіл і селища громад. Ну, значне місце у зверненнях громадян займають земельні питання, соціального захисту, внутрішньо переміщених осіб, роботи комунального господарства, благоустрою території населених пунктів, охорони здоров'я та питання релігії і міжконфесійних відносин. Діяльність селищної ради базується на принципах прозорості і відкритості. Всі заходи, які проводяться селищною радою і виконавчим комітетом, висвітлюються шляхом розміщення прийнятих рішень на веб-сайті селищної ради, де жителі громади завжди можуть з ними ознайомитися. Щодо плану роботи на друге півріччя, значить, пропонується винести на розгляд сесії такі питання. Про затвердження звіту про виконання селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на 25 рік за перше півріччя 2025 року. Про внесення змін до селищного бюджету, про виконання програми соціально-економічного розвитку за перше півріччя 2025 року, про затвердження звіту про виконання селищного бюджету за 9 місяців 2025 року, про селищний бюджет Війтовецької селищної територіальної громади на 26 рік, про хід виконання раніше прийнятих програм. Це на сьогоднішній день це 42 програми у нас діє. Також звіт старост старостинських округів, звіт депутатів селищної ради, звіт директора комунального підприємства «Громадське», звіт директора комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги», звіт керівників сільхозпідприємств, які ведуть свою діяльність на території громади щодо виконання соціальних угод.
Так, друге, це питання, які розглядатимуться на сесіях в разі необхідності та надходження відповідних подань. Це як позачергові сесії. Значить, це питання визначені законодавством України, пов'язані з організацією роботи селищної ради восьмого скликання, про внесення змін до селищного бюджету на 25 рік, питання щодо управління об'єктами селищної ради, про призначення та затвердження розпоряджень про звільнення керівників підприємств, установ, закладів, організацій. На засіданнях постійних комісій пропонується розглядати питання, значить, проекти програм розвитку селищного бюджету, звіти про виконання програм і бюджету, вивчати і готувати питання на розгляд пленарних засідань сесії щодо стану та розвитку відповідних галузей господарського, соціально-культурного будівництва та інші. Крім питань порядку денного пленарного засідання селищної ради, а також питань у підготовці до розгляду і обговорення, які беруть участь постійні комісії селищної ради, на їх засіданнях розглядаються інші актуальні питання. Так, в міжсесійний період робота селищної ради, значить, до роботи, значить, відноситься це взаємодія, співпраця зі старостами старостинських округів шляхом проведення спільних заходів, навчань, семінарів, співбесіди, наради інші. Участь у зборах громадян, участь у заходах, що проводитимуться на території селищної ради. Інформування населення про роботу ради, забезпечення проходження навчання відповідних категорій працівників у підвищенні кваліфікації. І організаційна масова робота – це участь в організації та проведенні в територіальній громаді заходів щодо відзначення державних, професійних, інших свят та пам'ятних дат, які визначаються планом роботи виконавчого комітету селищної ради.
Питання? Немає. Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 56-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодити запропонований проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, рішення приймається. Наступне. Про план роботи постійної комісії на друге півріччя 2025 року. Доповідає Світлана Михайлюк, секретар постійної комісії.
План роботи постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, соціального захисту населення, культури, туризму, молоді та спорту на друге півріччя 2025 року. Приймати участь у підготовці і проведенні сесії селищної ради, вивчити і розглянути на засіданні постійної комісії питання про внесення змін до селищного бюджету Віповецької селищної територіальної громади на 25 рік, про затвердження звіту про виконання селищного бюджету Віповецької селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року.
Третє. Затвердження звіту про виконання селищного бюджету Войтовецької селищної територіальної громади за 9 місяців 2025 року. Про хід виконання прийнятих програм. Про селищний бюджет Войтовецької селищної територіальної громади на 2026 рік і про план роботи постійної комісії на перше півріччя 2026 року.
Є запитання? Хто за те, що погодити запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято. Наступне і останнє питання про порядок денний 56-ї сесії селищної ради. Світлана Михайловна, секретар постійної комісії.
В порядок денний 56-ї сесії включено ще 17 питань. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс військової частини та 16 земельних питань. Пропоную погодити порядок денний 56-ї сесії селищної ради. Рекомендую розглянути їх на пленарному засіданні сесії селищної ради.
Все, всі питання, які сьогодні виносились на порядок денний, вичерпано. Дякую за роботу. До зустрічі на сесії.
Дякую, я бачу не туди.
Да,
Та ж не туди, але вже, а ми приймаємо всіх.
я думаю,
Ми усіх приймаємо.
буде 20 питань.
Я летіла, бачу, щось.
Ми вже думаємо, що стало.
Привіт.